Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поділитися сьогодні з вами досвідом осінньої посадки саджанцю. Викопали ми для саджанця ямку в розмірі шістдесят, шістдесят, шістдесят. Висота шістдесят, ширина шістдесят і довжина шістдесят. На дно ямки ми насипаємо два відра перегною. Вже одне відро насипане, зараз сипемо ще одне відро перегною. Мені допомагає мій помічник, дякую йому. Так. Після цього, як насипали перегній, потрібно накидати землі і перемішати з перегноєм. Будь ласка. Накидаємо землі і перемішуємо з перегноєм. Тепер треба перемішати. Ось так лопаткою. Так. Гарненько перемішуємо. Так. Добавляю трішечки глини, щоб ягоди винограду були яскравіші, коли він буде визрівати. Потім додаємо літрову банку попелу. У мене ось літрове відерце. І знову накидаємо землі і перемішуємо попіл із землею. Накидаємо землі і перемішуємо попіл з землею. Так, можна вже перемішувати. А поки буде перемішуватись попіл з землею, хочу вам розказати суміш, яку я підготувала для того, щоб закинути в цю ямку. Тут триста п'ятдесят грамів суперфосфату, сто грамів нітроамофоски, калія магнезії, каліємаг двісті грамів і карбамід сто грамів. Ось така суміш виходить. Я її перемішала і буду закидати туди на землю, викидати в ямку. Так, можна ще додавати землю.
І знову докидаю трішечки глинки. Так, можна ще раз перемішати. Ось так перемішали. Потім додаю суміш, яку я підготувала добре. Посипаємо прямо в ямку. Угу. Так. Ось так. І знову посипаємо землею, щоб коріння винограду не торкалося до добрив. Виноград перед тим саджанець я вимочила у воді з медом, столова ложка на літр води. Ось вимочили корінці півгодинки. Потім поміщаю ось виноград ось таку бовтанку, яка зроблена одна частина компосту і три частини землі, перемішана з водою. І потім, коли в бовтанку помішала корінчики ось так, щоб вони занурилися добре. І після того можна викладати у ямку. В ямки, в ямки робимо невеличкий бугорок, для того, щоб корінці розправилися гарно. Так, закидаємо ще землі, того що недостатньо. Добрий вечір. Коли саджанець ставимо в ямку, п'яточка винограда повинна знаходитися на відстані тридцять сантиметрів від землі. Четверта брунька на саджанці повинна бути п'ять-шість сантиметрів від поверхні землі. Ось така відстань. Так, бугорочок робимо. Так, виставляємо саджанець. Забула сказати, що на дно під коріння саджанцю я кладу таблеточку від хруща, аби хрущ не заважав нашому винограду і коріння було ціле. Ось така таблеточка від хруща і медведки. Все заглибили.
Ось так. Виноград розправляємо корінці і ставимо так, щоб пагін винограду був паралельно шпалері. Ось так. Потім зріжеться цей пагінець, залишиться чотири бруньки. Верхня брунька повинна, як я сказала, бути від поверхні землі на п'ять-шість сантиметрів, не більше. Все, дякую за увагу.
Так ти ж не показала по.
Так, забула сказати, що треба ще полити водою. Так. Ось так ставимо саджанець на дно ямки, перед цим зробивши бугорочок. Так, розправили коріння і можна прикидати. Можна прикидати.
Угу.
Так, придавили трішечки і полити водою. Ось так виглядає саджанець, який посаджений в ямку. Обов'язково його треба нахилити в сторону шпалери, куди він буде рости. І поливаємо водою. Все. Після того, як водичка війде в землю, потім його треба притрусити землею, щоб земля не потріскалась.